Всім привіт! Робимо варенички і вирішили все-таки вам показати. Пів кіло муки, дівчатка, тут і 4 столових ложечки оцих олії. Мука і олія. Перемішую. Більше тут нічого нема. Мукичка і олія. Так, тепер муку треба гарно розтерти із олією, отако, в однорідну масу. Просто розтираємо, щоб була суха суміш і мука, щоб впитала дуже гарно олію. Тоді буде хороше-хороше тісто. Я його на ефірі показувала, але вирішила вам окремо його відзняти. І перетираємо. Коли перетерли, що суміш стала така сухенька, беремо далі. 250 мл водички з крана, обична прохолодна вода, 250 мл. Сюди чайна ложечка солі і одне яйце, тільки жовточок. У тісто я кладу до вареничків тільки жовточок. Все. Так, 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 тільки жовточок кидаємо. Все. Це все перемішали, жовточок із сіллю, із водичкою, однорідну масу, і відправляємо сюди до мукички. Якщо робите на кілограм муки варенички, то пів літри водички. Якщо робите на пів кілограма муки, то 250 мл водички. Тепер все з руками замішуємо і більше ні соди, нічого не додаємо. Тісто виклала з мисочки повністю на доску і ось домішую його. Муки ні грами більше не додавала. 4 ложки олії, пів кіло муки і 250 мл водички. Туди вбила один жовточок і чайну ложечку солі. І оце таке у нас вийшло тісто. Замісив, тепер тісто, зразу з ним можна працювати. Я не даю стояти йому. Тепер ділимо наше тісто десь приблизно на 3 частини. З одної частини я буду розкачувати варенички, а ці дві частинки от, підкатаю такий шар. Ось яке воно, дивіться, м'ягусіньке, гарне, не липне до рук, дуже гарне тісто. І люба начинка. У мене сьогодні буде консервована вишня, от, і картопля пюре. Поділили ж тісто на 3 частини і починаємо розкатувати. От, розкатуємо не дуже тоненько, Як ви вже догадалися, я варенички буду стаканом або формою видавлювати такі кружочки і ліпити. Бо є люди колбаску роблять, і цю колбаску ріжуть же ж частинами. Мені так не дуже нравиться, бо вони тоді не однакові. Отак розкатали і от така в мене є формочка. З цієї сторони, якщо робити, то це пельмені, а з цієї, то це варенички такі невеличкі. І я цією формочкою отаку роблю кружочечки. І ці кружочечки такі манюсінькі, зараз покажу, як я ліплю. Це картошка просто товчена, відварена, без молока, трошки масла і туди обжарила цибульки. От таку чайну ложечку картопельки поклала і зліпляю вареничок. Отакий він у мене малесенький виходить вареничок. В воді дуже гарно варяться, не лопаються, не тріскають, ну, не тріскаються, заморозить можна. Отакі малесенькі получаються варенички. І викладаємо тоді, так кожний вареничок ліпимо. Наліпили частину вареничків з картоплею, тепер приступаю з вишенькою. Отакі вони виходять, манюсінькі, гарнюсінькі. Так. Вишня у мене консервована, яка варилася літом просто у собственному соку. Я баники набивала вишенькою, зверху засипала цукром і так от варила. І тепер кладу по пару бобочок вишеньок без цукру, ну, по штучки дві, бо в мене варенички маленькі. І цукор не додаю. Но зато коли я їх зварю, кину вершкове масло і зверху посиплю цукром. І от такі от будуть варенички з вишнями. Також маленькі, акуратненькі. Водичка закипіла, я водичку підсолила і кинула варенички з вишнями. Уже буду їх витягувати, як тільки вони всплили. Дивіться, не один не лопнув вареничок. Вода чиста, не червона, це з вишнею варенички. Це вже результат по воді видно, що не розлізся вареничок. Варенички не тріскаються, не лопаються, можете заморажувати, можете зразу варити. А тепер дивіться, що я роблю. Я, поки вони горячі, посипаю їх бігом цукром і вершкове масло. Поки гарячі, посипаю бігом отако цукром, десь ложку столову хорошу цукру. І отак от вершкове масло, пару кусочків. І отак ними потіліпаю. Це варенички з вишнею. Зараз будемо варенички варити з картоплею. Поки водичка на вареники закипає, ті, що будемо варити з картоплею, зараз до цих вареничків зробимо соус. Беремо часничку, скільки хочете. У мене такий великий, то 3 зубки, отаких дуже великих. І просто його видавлюємо через чесночну цедалку. І трошечки укропчику свіжого кріп, мелко-мелко нарізаємо. Значить, давимо поки чесничок.
Чесночок видавили, кріпчик нас порізали, сюди до чеснику додаємо укропчику. І, звісно ж, солі десь. Ну, з пів чайної ложечки точно кладіть сольки, з пів чайної ложки хватить. І олії. Олії хорошу столову ложку. Ну, я буду на око так лить. Все, хорошу столову ложку киньте. Тепер останній інгредієнт – це водичка. Водички я також на око, але для вас я хочу показати, у мене цей стаканчик, він на 150 мл. Ну, десь пів стаканчика десь. Грам 70, 75 до 80 водички. І поки варенички варяться, оця вся суміш зараз настоїться, вона посолена. Хочете перчику за бажанням добавте чорного меленого, також буде смачно. І цей соус, коли ми зваримо варенички, ми сюди макаємо вареники і так от ми їмо. Хай настаються, поки варенички варяться. Водичка в каструлі наша закипіла, я воду посолила, кинула лаврового листочка, кинула солі і тепер кидаю наші варенички. Нажарили цибульки шкварками з почеревиною. Варенички наші вже он закипіли, готові. Бачите, вже хорошо готові. Тепер я беру ложку цих шкварочок на дно і починаю викладати варенички. Дивіться, не полопані. От. І отако викладаємо. Наші варенички вже готові. Отак, бачите, як бігають, не злипаються. Соус до них також чесночний готовий. Макати в соус або просто поливати на тарілочки і так смакувати. Отак, дівчатка, ми у нас вдома робимо варенички. Хотіла вам показати. Пробуйте, смакуйте. Тісто дуже не то, що хороше, а шикарне. Вам сподобається.